Доброго вечора, шановне панство, пані та панове. Будемо продивлятися вашу запропоновану тему в телеграм-каналі. Одна із моїх підписниць, вона зразу пізнає, тому що вона пише мені, <laughs> зазвичай частіше надає такі теми цікаві. Ну, я не хочу нікого образити, вона просто активніша у мене така. А, які подарунки підготувала вам доля? Ну, давайте трошечки зануримось в цю тематику. Я буду використовувати Black Cat. Давно не брала цю колоду вже на розклади. Хочу подивитися, як вона буде відповідати вам на це питання. Що вам потрібно зробити? Ну, по-перше, подумати про себе, так? Прибрати зайві думки, не думати ні про що, не про погане, не про гарне, просто думайте про себе. І не забуваємо, що це розклад загальна одна позиція, тому просто відчуваємо, слухаємо свою інтуїцію, прибираємо логіку і от просто насолоджуємось. І так, хто ви, в яких ви енергіях тут і зараз? Десятка жезлів. Що таке? Туз жезлів, лицар пентаклів, шестірка кубків, двічка жезлів. Ну, дивіться, тут дівчата, хлопці, тут все. Енергія. Ну, ви, я можу так сказати, ви людина, у вас дуже багато навантаження. У вас, можливо, дуже багато відповідальності, яку ви тягнуті, тягнете на собі. Є відчуття, що багато чого доводиться вам самостійно робити, і це виснажує. Ви таке враження, що вам потрібен відпочинок. А попри втому, у вас є вогонь, у вас є нова іскра, у вас є прагнення щось робити. Так? Це як пробитися, це символ сили, це творіння, це, ем, це можливості нового старту, це імпульс, це бажання, це іскра. От я хочу. Знаєте, це по лицарю Пентаклів, це ви більше в такому наполегливості, вміти працювати крок за кроком, йти до своєї мети, навіть якщо шлях нелегкий. Ваш характер – це стійкість і здатність доводити справу до кінця.
А шестірочка кубків і от двічка жезлів, вони говорять про те, що ви тут і зараз можете надихатися або минулими якимись ностальджі, це про щось пов'язане з дитинством, це може бути пов'язано з якоюсь людиною, з ситуаціями, подіями. І ви можете, так би мовити, от занурюватись, це спогади, і вони можуть впливати на ваше сьогоднішнє і теперішнє. Це про ніжність, але це пов'язано з двічка жезлів, можу сказати, що це про вибір якийсь. Тому що от ви стоїте, вже потрібно якось обрати і йти, а ви от і далі дивитесь, і, на, і в минуле щось продивляєтесь. Але вам потрібно зробити вже крок назустріч теперішнього. І це зараз ви стоїте на межі переходу від минулого до нового життя. Розумієте? Життєвий новий у вас відкривається етап. Якщо ви себе впізнали, то давайте подивимось, а саме, що, які подарунки вам підготувала доля. Така була тема запиту. Двійка кубків, лицар кубків. Слухайте, туз кубків, туз мечів. У вас якісь початки почина. Королева кубків. Вау! Вау! І помірність. Слухайте, ну, який подарунок долі? Ну, напевно, ви цього чекали. Та-та-та-та-та-та. Все добре. Вам доля посміхається, дарує подарунки за вашу витривалість, вашу витримку. І це про нове кохання. Це про або відродження почуттів, це про відродження союзу, це про щирість, це про взаємність, це про ясність, це внутрішня гармонія і, так би мовити, ви відкриті до любові і емоційного наповнення. Розумієте? Тут якісь партнерство прям справжнє йде вам життя. Це про гармонійні стосунки. Доля вам готує зустріч або відновлення глибокого зв'язку. Давайте спитаємо, це відновлення чи нова історія? От, відновлення чи нова історія?
Вісімка пентаклів, закохані, жрець. А, дивіться, а, я не знаю, з ким відіграється. Я хотіла, щоб тут було трошечки друга ситуація, але як карти говорять, так і розповідаю. Якщо ви чекаєте, очікуєте відновлення стосунків, то вони будуть. Тому що вісімка пентаклів, закохані і жрець говорять про відновлення. Це не нова історія. Це, скоріше, відновлення дуже значущого вашого зв'язку, який має шанс перейти на новий рівень. Рівень зрілості, стабільності. Дев'ятка кубків, ну, задоволення, все, що пов'язано з задоволенням. Тут, розумієте, якщо ви очікували нове, тут не про це. М-м. Але хочеться сказати, успіх тут залежить від того, чи обидва ви будете готові працювати по вісімки пентаклів. Якщо ні, то історія буде повторюватись, розумієте? І по закоханим хочу сказати, що робіть вибір серцем, а не звичкою. І не забувайте включати голову. Розумієте? А чому? А, тому що тут карта суда. Суд – це а, потрібно передивитися м, вашу історію, ваше минуле і взяти з того минулого те, а, що потрібно взяти, як, знаєте, як урок, і це не робити в майбутньому. Але усвідомлено, по-іншому. Карта суда закликає вже зробити якийсь перехід і зробити вибір. Якщо ви залишитесь в тих сценаріях, якщо ви залишитесь тією звичкою, як ви, наприклад, спілкувалися, взаємодіяли та інше, то у вас нічого не відбудеться, все одно все зруйнується, розумієте? Але праця повинна бути удвох. Тут по пажу пентаклів це про новий формат, нові ідеї, нові якісь от, все по-новому. Розумієте? Це от початок, розпочати. І тоді у вас буде десятка пентаклів. Але це повинна бути робота усвідомлена, до чого ми хочемо йти, і що ми не хочемо вже брати, що, які ми зробили висновки з минулого. Розумієте, що ми повинні залишити в минулому і так більше не робити. Тут відновлення. Я думала, тут буде про нове якесь. Дівчата, хлопці, хто очікував тут на горизонті, вам доля підготувала. Вам обирати чи не обирати, вам вирішувати.